Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ, програма «З перших уст» з Іриною Кравець. Сьогодні нашим гостем є заступник міського голови міста Надвірна Ігор Писклинець. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня, Ірина Михайлівна.
Ігор Дмитрович, нещодавно в соціальних мережах звучала тема про те, що працівники Надвірнянської міської ради, структура Надвірнянської міської ради йдуть у п'ятиденний відпуск за власний рахунок. Отже, яке становище саме фінансове громади, надходження у бюджет, труднощі, з якими ви стикаєтеся? Розкажіть більше про це.
На минулих ефірах ми говорили взагалі про ситуацію надходження бюджету, тому десь я хронологічній послідовності ту реальну ситуацію, яка є, ну, намалюю. Останні два-три роки ми дуже добре попрацювали в питаннях як легалізації заробітних плат, так і збільшення кількості платників нашого місцевого бюджету. У нас були дуже хороші показники, і практично два-три роки ми йшли з дуже хорошими темпами, набагато більшими, ніж середньообласні, середньодержавні, по надходженнях в бюджет, по збільшенню надходжень по таких статтях, як податок на нерухомість, податок на землю, П Д Ф О, акцизи. Тобто ми пропрацювали досить нормально. Ситуація почала трошки мінятися не в хоро-, не в кращу сторону після тих рішень центральних органів влади стосовно підняття податків. У нас відбулося в кінці минулого року підняття, ну, мабуть, найбільше за часи незалежності підняття податків. Питання навіть і не в самих податках, там було питання і по касових апаратах, з зміни режиму обслуговування касових апаратах, введення додаткового касового обслуговування для підприємців. І там багато, і ми вже про це в цій студії говорили. Що я, ну, як би то коректніше сказати, вважаю не зовсім коректними в серед бюджетного року приймати таке рішення для центральних органів влади, як для Кабінету міністрів, так і для Верховної Ради.
І після цього це дуже ускладнило роботу наших, нашого бізнесу, в першу чергу великого і малого бізнесу. Це ускладнило нам роботу з, з підприємцями, тому що, розумієте, бачите на папері, що потрібно збільшити податки. Я розумію, що для обслуговування військового потенціалу нашого потрібні податки, потрібні надходження в бюджет. Тобто мотиви прийняття цього збільшення податків ми розуміємо, але процедуру, як воно відбувається, на жаль, вона не зовсім грамотна, як на мою думку. І після цього ми бачимо, по-перше, зменшення кількості податків, тому що деякі підприємці почали закривати свою підприємницьку діяльність, тому що видаткова частина в них збільшилась. Знаєте, ми повинні прислухатися, моніторити і розуміти підприємців, тому що це є люди, які наповнюють місцеву казну. І наші рішення на місцях тут, які ми найближчі до людей, і наші рішення повинні бути такі, що ми повинні розуміти, нам потрібно надходження в бюджет, але і ми повинні з розумінням ставитися до підприємців, які це наповнюють цей бюджет. І ми не можемо з них вижимати останні соки, тому що коли ти починаєш це податкове навантаження збільшувати, реакція дуже часто є зворотньою. Підприємці закривають підприємницьку діяльність, ідуть в тінь, і надходження не збільшується в два рази, там, коли в два рази збільшується, а навпаки йде відтік податків. Тому ситуація сталася дещо, ну, почалися проблеми, і цей ріст, який ми забезпечували, сповільнився, тому що все ж таки ми не можемо не залежати від цієї ситуації.
Ви говорили про досягнення у фінансовій сфері, а зараз говорите про проблеми. От що саме змінилося?
Крім цих проблем з, з підвищенням податкового тиску навантаження на малий і середній бізнес, критична і складна ситуація сталася на ну, найбільшому платниковий бюджет, це нафтохіміку Прикарпаття. Ми прекрасно розуміємо, що на переробку нафти це підприємство вже давно не працює, але вони ще вели діяльність, зберігання, перекачку, тобто певна вид діяльності ще було. Починаючи десь від жовтня-листопада, вони практично змінімізували всі сплати податків. Ну, як для прикладу, якщо вони платили більше як два з половиною мільйона в місяць, то зараз, ну, з початку року вони десь там заплатили чотириста-п'ятсот тисяч. Тобто вже на сьогоднішній день борг по сплаті податків по даному підприємству біля восьми мільйонів. Тобто повністю припинили сплату практично податків. Це для нашої громади в рік складає більше тридцяти мільйонів, а це дуже багато. Знаєте, наша фінансова стратегія завжди була, ми за рахунок збільшення кількості платників, завдяки оцій легалізації, ми могли перекривати, коли, тому що, ну, останні роки, знаєте, в нас традиційно громада була, сплата найбільше податків була від великих платників, це нафтовики, лісова галузь.
Ці платники, там, на ГДУ в нас П Д Ф О почало сплачувати по інших громадах, відповідно до бюджетного кодексу, нам були зменшення надходжень, там по лісовій галузі були зменшення, але ми це все перекривали за рахунок якраз розширення бази, і воно десь ми не цього не відчували, ми десь, оця наша фінансова політика, вона десь приводила до того, що це не було відчутно, ми постійно нарощували, ми постійно нормальними темпами йшли. Але нафтохімік Прикарпаття дуже великий платник, це найбільший платник, і більше тридцяти мільйонів в рік перекрити іншими надходженнями ми, на жаль, на сьогоднішній день не можемо. Тому, коли в тебе зменшується, ну, ми частину перекриваємо, але не все. І коли зменшується дохідна частина, звичайно, що потрібно оптимізовувати видаткову частину. І, ну, відповідаючи на ваше питання, з якого ви почали, тобто ми ввели на сьогоднішній день заходи, вводимо заходи по режиму економії і зменшення видаткової частини, щоб розрахувати, розраховуємо вже до кінця року, які в нас будуть доходи, і відповідно, щоб забезпечити всі бюджетні виплати, а в нас багато соціальних виплат, у нас багато є пільг, це і питання військовослужбовців, це і питання пільг по освіті, по харчуванню і багато інших пільг. Для того, щоб це все забезпечити, щоб люди не відчули цього, ми вводимо режим економії бюджетних видатків.
Від початку війни Надвірнянська міська рада активно приймала гуманітарні допомоги від міст-побратимів і їх відправляла до наших захисників, які розміщувалися на, на східній території України. Потім ви стали на захист країни, після чого зараз ви активно допомагаєте також нашим захисникам, робите особисті поїздки, закриваєте запити військових, займаєтеся активно волонтерською діяльністю. Чи всі з партії «Батьківщина» займаються волонтерською діяльністю?
Дивіться, є волонтерська діяльність, от, ну, на мою точку зору, це під час війни, це, знаєте, ну, має як традиційна і нормальна діяльність має бути кожної людини в нашій державі. Тому що на сьогоднішній день стоїть питання існування нашої держави. Якщо ти себе відчуваєш громадянином цієї держави, ти повинен робити все для того, щоб забезпечити і захистити нашу державу. І це питання, деякі воюють, деякі в лавах Збройних сил захищають, деякі люди займаються волонтерською діяльністю. На, в нас на всіх рівнях, стосовно навіть нашої політичної сили, на всіх рівнях ми це, ну, регулярно десь частину, десь, може, три, десяту, п'яту частину висвітлюємо, що народні депутати займаються волонтерською діяльністю, депутати місцевих рад регулярно здійснюють поїздку. От буквально сьогодні депутат міської ради Андрій Микитин виїжджає на, якраз на фронт для передачі гуманітарної допомоги. Тобто ця наша діяльність, знаєте, вона складається, це є багато складових.
Дуже багато запитів ми закриваємо десь, ми, частину запитів ми закриваємо, частину запитів ми десь долучаємося, частину запитів від нас е, потрібна логістична допомога. От тоді, як ми цей е, Б Т Р е, придбали для наших е, захисників за кордону, то ми десь е, потрібно було прийняти, зберігати, обслуг, обслужити той Б Т Р, тобто допомога, він був вже закуплений за кошти діаспори, від нас вимагалося такі речі організаційні, логістичні. Тобто, з чим звертаються люди до нас, дуже багато ми передаємо новою поштою. Тобто багато що новою поштою передається, тому що ну, їздити, поїздки влаштовувати для передачі всього того, що ми передаємо, це ну, треба було би там два рази в тиждень їздити. Тобто багато що ми передаємо новою поштою. Періодично здійснюємо волонтерські поїздки, тому що, знаєте, коли нам кажуть, чому ви не можете це передати новою поштою, дивіться, нічого не замінить, ось особисто для мене, нічого не замінить поїздки на фронт. Нічого не замінить. Тому що коли ти перебуваєш там дуже близько, коли ти спілкуєшся з нашими хлопцями військовими, тільки там ти розумієш реальні потреби, тільки там ти розумієш реальну ситуацію на фронті. І ну, для мене це нічого не замінить, і я ці поїздки буду здійснювати до кінця війни, скільки, до кінця нашої перемоги. Тому що це ну, вже, знаєте, такий склад і стан, що як не відбувається деякий час ці поїздки, ти вже себе туди тягне, ти вже розумієш, що потрібно щось закуповувати, організовувати для того, щоб здійснити волонтери. Але я знову ж таки скажу, що більшість запитів все ж таки ми десь передаємо. Хлопці самі приїжджають, забирають новою поштою, перед, хтось із тої бригади чи частини їде, передаємо через них. Тобто більшість все ж таки іншими логістичними методами передаємо, а частину все ж таки їдемо і самі.
Цей тиждень, так само як і попередній, активно обговорюються новини про те, що відбувається на міжнародній арені, а саме перемовини з Росією. Отже, ми всі очікуємо закінчення війни, і ваша думка, які перспективи щодо даних перемовин і все ж таки, коли буде закінчення війни?
Ми всі очікуємо, але закінчення війни буде швидше тоді, коли кожен з нас буде щось робити, щоб це закінчення було швидше. Це перше. Друге, я, знаєте, відношуся до тих людей, я не знаю, як це назвати, чи песиміст, чи реаліст. Я не очікую зараз від наших, від цих перемовин якогось швидкого результату. Ну, якщо ви спитаєте мою особисту думку, я вважаю, що раніше, як, як осінь, ніякого примирення не буде. Це моя особиста думка. Ми бачимо прекрасно, що в наш ворог споконвічний, на жаль, не хоче, ніякого бажання не виникає закінчувати війну. У них немає цього бажання. І навіть Сполучені Штати, навіть Європа, навіть весь світ не може заставити на сьогоднішній день його поступитися в цих поступках. Звичайно, що переговори будуть іти, але, ну, на мою точку зору, Ми десь на осінь, мож, можливо, що вийдемо на реальні переговори. Допоки економічно Росія зможе вести війну, вона її буде вести. А на сьогоднішній день санкції дають свій результат, але це є гра вдовгу, це не такий швидкий результат. Нам потрібно, ми прекрасно так, ми слідкуємо за переговорами, ми маємо надію, але нам потрібно кожному робити все для того, щоб допомогти Збройним силам, і все, що в наших силах, кожному на своєму місці, в одних ці можливості більші, в других менші, але все, що робити для допомоги нашим військовослужбовцям. Тому що будь-які переговори – це не, не привід для того, щоб збавляти темп. Ми до самої перемоги маємо бути разом, тому що дивіться, на початку війни ми встояли, тому що ми були разом. Суспільство, влада, військо було об'єднане. І один з методів е, зробити нас слабшими – це розхитати суспільство оцею російськими вкидами стосовно там політики, полі, політичної ситуації, стосовно там проти президента, проти... Е, я, дивіться, я не прихильник нашого президента. На сьогоднішній день це є президент, він буде ним до кінця війни, і він на сьогоднішній день веде переговори, він має на це повноваження, тільки він. І так само в іншому, в іншому плані всі мають працювати на один результат. Все, що нас роз'єднує, на сьогоднішній день є шкідливе. Ми маємо до кінця війни бути єдиними, закінчимо війну, я вже сто разів говорив, закінчимо війну, переможемо, тоді будемо займатися і політикою, і виборами, і всім, чим хто хоче займатися. Зараз все, що нам шкодить, потрібно відкидати і займатися все тільки для перемоги. Так, дивіться, так було у всіх суспільствах, країнах, які воювали, які хотіли перемогти.
Дякую, пане Ігоре, за конструктивну і відверту розмову. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна еф ем. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був заступник міського голови міста Надвірна Ігор Писклинець і наш музичний редактор Надвірна еф ем Віталій Разумний. Всім мирного неба. На все добре.
Дякую, до побачення.